Для тих, хто казав, що воно не ориться, що вже воно не йде нікуди. Все воно ориться капітально. триста десятий кейси кори аж бігом, аж гай шумить. Оце отак іде робота в агрохолдинга. Наверно, ми будемо виїжджати. Бачите? Мінус два мороз, оранка капітально. Так, не здаємося ми перед оранкою, будемо орати. Всі крупні хазяйства орять. Ми теж не відставатимемо, скинемо задній корпус п'ятий. Чотирма корпусами, я думаю, що він піде як сірий долиною. Поки яка трактор з ступором не стане в полі, ми не остановимося. Робимо і робимо. Все, півтони. Все, отак воно, друзі, робиться це все. По-простому. Так, саме цікаво, як воно буде все орати. Оце найцікавіше. Тому що розход солярки буде однозначно під тридцятку, не менше. Але тут математика така. Якщо я не виорюю осінню, ну зараз, якщо я не виорю, то мені весною прийдеться купляти агрегат, який буде рихлить. Або рихлить, або типа якийсь там чизель до такого плану. От. Ціна питання агрегату нормального, якщо це імпортний, ну, плюс-мінус двадцять-двадцять п'ять тисяч євро. Або я орю, затрачу на десять літрів солярки більше, там максимум на десять. Ну я виорю, і в мене весною буде готова площа під посів кукурудзи. А ну або просто треба купити другий агрегат, яким я зможу обробляти землю весною. Диски два і чотири на сто п'ятдесят сильний трактор чи сто шістдесят. Це трохи не є серйозно, хоча ми і працювали, виходили з ситуації, але нераціонально трошки. Вони розсипаються, куди, ну, куди, як він тягне, їх не чувствує. Сівалки ноутільної немає. А треба землю готувати, тому що у нас уся техніка під класичну технологію. В общем, друзі, колеги, їдемо на поле, будемо зараз пробувати повторно орати нашу кукурудзу чотирма корпусами, кажу кукурудзу, соняшник. Чотирма корпусами, подивимося, який результат. Якщо, в принципі, більш-менш буде задовільний вид, то можна, можна таким макаром працювати. Що ми практично і хочемо зробити. Вон трактор їде, а ось Хайлік сидить. Прямо-прямо на пузі. Блін, понамітало снігу, там дорога пробита нормальна. А тут конкретний трендець. Просто, просто трендець. Ну, вона сидить, вона сидить на пузі. Буквально чуть-чуть.
Бачите? Трошечки, трошечки. Ну, зараз ми його акуратненько підчепимо за крючечок, і буде щастя. Максим, як знав, з собою прямо ремінь возе, бо знає, що я ж попруся перед ним. Глибина сумасшедша. Десь пів метра. Так. Йо-моє. Ай-яй-яй. Давай якийсь палець. Все, плуг на ісходній. Тракторист в шоці, всі в шоці. Ну і що, пішла жара, земля не замерзла. Друзі, сама найдорожча сільськогосподарська операція. Оранка зимою по снігу з тридцятипроцентною пробуксовкою. Ну, в принципі, як сказати, тридцятипроцентною. Перва, перший прохід трошки, звісно, буксувалося. Другий прохід наче, наче не так. Ну, все одно, все одно це не є правильно. Ну, просто без варіантів. Або зараз орать, або, або взагалі не орать. А ми тут запланували сіяти гарну кукурудзу. Та я вам скажу, дуже пробуксовки немає. Нормально він іде. Дивіться, як сірий долиною. Прекрасно трактор працює. Супер. Про яку пробуксовку можна говорити? Так, глибина. Ну, є, звісно, там якась мінімальна. Якість оранки, дивіться, чудова. Сантиметрів двадцять сім, я думаю, він пече. Ямега тут, дивіться самі, яка нормальна, вполне. А ну, ну та плюс-мінус, я не знаю, тут лінійку не взяв. Нормально, пойдет. Коротше кажучи, друзі, екстремальна оранка зимою оголошується відкрита. Надо переорати. Я думаю, скільки дасть нам погода, тільки й будемо працювати. Інших варіантів немає. Або купляти весною якийсь агрегат, який не факт, що дасть нам, добавить нам нормальний урожай. Оранка добавить точно. Ні, нормально ориться. Ну, працюй. Все, Велес Агро робить чудеса, бачите? Все, та ти що, красота. Супер. Підписуйтесь на канал, а ми працюємо далі.